В нас на авторинку є максимально величезний вибір офігенних шкод. Всіх, всім, хто полюбляє шкоди, приїжджайте, продемонструємо. У нас на вибір купа автомобілів, саме шкод, пригнаних в Швейцарії. Буквально варіантів шість-сім, всі пригнані в Швейцарії з різними моторами. один і чотири, дев'ятий рік. Двохлітровий дизель, дванадцятий рік. вісім тисяч, вісім тисяч, один і вісім бензин, восьмий рік. вісім сімсот, один і вісім бензин, повнопривідна версія на сто п'ятдесят шість тисяч оригінального пробігу одинадцятого року, чотири на чотири. вісім сімсот Octavia, автомат десятого року. Є аудюшечка така, також пригнана з Швейцарії, сім чотириста двохлітрова шостого року. І ще є два красення Суперба. І ще є два красення Суперба. Перший чорний з панорамою в максималці на автоматі. Двохлітровий бензин в офігенному стані. І також ще є ось такий сіренький, дуже гарні диски. Також двохлітровий бензин на автоматі, також пригнана з Швейцарії. Стан салону ідеальний.